Привіт-привіт усім, хто слідкує за моїм каналом. Різдвяні вогники привели мене у місто Хаугесунд. Ми саме в'їжджаємо в місто, і перед нами відкривається оця жовта конструкція. Хаугесунд – мальовниче місто на західному узбережжі Норвегії. Славиться своєю морською історією, важливими пам'ятками та особливою конструкцією. Що ж це за конструкція? Це нафтова вишка. Вона відіграє важливу роль у нафтовій і газовій промисловості. Це місце служить логічним і технічним центром для нафтових платформ у Північному морі. І ми знаємо, що ця галузь в кінці 70-х років принесла Норвегії великий стрибок економічний. Вертолітний майданчик на кораблі. Ми зробили петлю і повернулись назад знайомитись із центром міста. Бачите, возвеличується шпиль, це головна ратуша. Як і в будь-якому місті, ратуша – це найвища точка. Раніше не дозволяли будувати будинки вищими за неї. Місто славиться судноплавством, риболовлею та туризмом. І також тут розвиваються багато міжнародних компаній. Хаугесунд та його околиці мають глибокий зв'язок з історією вікінгів. Ця територія вважається важливою частиною норвежського історичного ландшафту, оскільки саме тут формувалась влада перших норвежських королів. І також недалеко Харальда Прекрасноволосого.
Поховання розташовано
Дещо не пощастило з погодою, це все пасмурне, депресивне, не справило гарного враження про місто, воно якесь безлюдне, холодне, недружнє. Я перепрошую, хто дивиться мене із цього міста. Ну, це моє враження. Не було такого різдвяного затишку, тепла, вода, сирість. Досліджуючи центр, ми натрапили на цю статую моряків, які є символом мореплавства та рибальства. Символізують відданість людей цього регіону своїй професії та історію міста як портового і рибальського центру. І ми звернули, мабуть, на центральну пішохідну вуличку, дуже симпатично. Нас зустріли такі металеві тваринки. Такий променад, повний різних бутіків, кафе. Дещо нагадує мені <laughs> у Хмельницькому вулиця Проскурівська. Хто є земляки, відгукніться, поставте в коментарях.
І видно, тут теж якийсь прикол, що треба терти вуха.
А чому?
Всюди, якщо бачите якісь залізні статуї з натертими деталями, значить, місцеві тургіди обманюють, що вони приносять щастя, якщо потерти. Або там треба загадати бажання.
Люди просто
Дійсно, часто в містах, коли бачиш такі металеві скульптури, оці всі натерті місця не викликають довіри. Я ніколи їх не тру. Розклад. Сьогодні вихідний, на жаль. Не застали ми Юлімаркет сьогодні. Я трошечки була втомлена, і мені всі ці декорації чимось нагадали Україну. Я не можу пояснити, нагадали ще й Львів до того ж всього. Площу Ринок, автомобіль на даху, нагадало мені ресторан «Дім легенд». І ще й змерзли до того всього, і голодні. І ми були дуже раді побачити цей торговий центр. Ми зайшли, зігрілись трошки, насолодились різдвяними декораціями, вітринами. Ось, бачите, дуже люблю цей Søstrene Grene магазин за їх стиль, за їх колір, скандинавську естетику. Торгівельний центр такий по принципу, зараз буду вже Київ згадувати, по принципу ЦУМа. Хоча, звісно, до нашого ЦУМа на Хрещатику багатьом торгівельним центрам різних країн дуже далеко. Кажуть, тут є статуя Мерлін Монро. І ми, здається, її знайшли. Я очікувала на центральній площі, якесь пафосне місто, вогники, набережна. А ми знайшли її, бідолагу, в якомусь індустріальному секторі. Можливо, тут ведеться якась глобальна реконструкція, але тим не менше. Сидить красуня, сумує, помаранчевий шарфик на ній. Чому? Який взаємозв'язок Мерлін Монро із Хаугесундом? Вона там ніколи не бувала. Але тут її дуже люблять. І навіть встановили пам'ятник і назвали на честь неї шампанське. Так чому? Це не випадково. Вся справа в тому, що чоловік матері Мерлін, Мартін Едвард Мортенсен, чиє ім'я було записано у графі «батько» в свідоцтві про народження Мерлін Монро, Норми Джин, Він був родом із маленького містечка Хаугесунд. Ось так. Красива жінка, талановита. Шкода, що прожила так мало років. Всього-навсього 36. Ну все, поїхали ми з цього міста голодні, як цей білий ведмідь. Дякую, що пробіглись швиденько зі мною по різдвяному Хаугесунду. Па-па!